Тому що після червня будуть зміни настільки потужні, що їх неможливо навіть, да, от як сказати, там, передбачити. Нові транші, да, оці підтримка матеріальна, моральна, які будуть допомагати нам нівелювати.
Всіх вітаю, ви на каналі ТОП. Я Христина Биковець, і сьогодні до нашого ефіру долучається астролог Марина Романова. Марино, вітаю вас і дуже рада бачити, тому що давно вже ви не були на нашому каналі.
Вітаю вас, пані Христина, вітаю всіх глядачів каналу ТОП.
Сьогодні, наші глядачі, ми підготували для вас дуже цікаву глобальну тему. Я переконана, що вона хвилює абсолютно всіх українців, які живуть як в Україні, так і поза її межею. Ми сьогодні з Мариною хочемо поговорити про які ж такі масштабні глобальні астрологічні події змінять долю України. Марино, перед тим, як будемо починати, я хочу звернутися до наших глядачів, ви обов'язково після цього ефіру, я завжди про це кажу, пишіть свої коментарі, пишіть свої запитання, ставте, звісно, вподобайки, підписуйтесь на канал. Ми працюємо для вас і, власне, вдосконалюємося для вас. Пані Марино, ну що, починаємо. Що ж нам такого підготували зірки у 2025 році?
Так, дякую за запитання. Дійсно, 2025 рік, він особливий. І те, що ми з вами вже переживаємо 3 роки, воно було як загартовано і закарбовано в нашому гороскопі України ще з 2020 року. Воно почалося раніше, але ось ці всі моменти, які зараз будуть розгортатися в 2025 році, вони ще були підготовлені у 2020-му. І саме 25-й рік буде тим роком, коли, ну, кажу астрологічно вже, Сатурн і Юпітер – це головні планети соціальної сфери, будуть допомагати Україні здійснити її місію. А місія України – це сильна держава, незалежна, з тим рівнем свідомості, який відрізняє її від інших людей, інших держав. І тому і саме це випробування війною, і інші випробування, які були на нашій території, вони приводять нас саме до цього року. І він буде великим роком перетворень, змін в нашій державі майже на всіх рівнях. Тому зараз я скажу певні, да, такі астрологічні події, які ми зараз бачимо, і ми розуміємо, що вони, ну, от вщент змінять, <laughs> дуже багато змінять в українській і державі, і в суспільстві, і вони будуть нам на користь. Можемо продовжувати. Я дала вам певну надію, <laughs> сподіваюся.
Так, ви дуже заінтригували, пані Марино. Ну що, коли ж у нас найперша астрологічна подія станеться? Це вже варто чекати прямо зараз, чи березень, квітень, лютий?
Ну, взагалі, кожен день нам приносить зміни. Кожен день і в житті кожній людині. Але саме в цьому році у нас дуже такий трансформуючий березень для всіх людей на всій планеті Земля, тому що разом з ретроградною Венерою, з нульовими сонячними днями, з ретроградним Меркурієм ще є два затемнення. Тобто березень – місяць, який перетворює усе. І перше затемнення, яке буде відбуватися, а воно буде відбуватися 14 березня, і це буде місячне затемнення, завжди показує проблеми кожної людини. І по гороскопу це кожну людину можна побачити. А от по гороскопу України він якраз показує нашу саму болючу проблему. Це проблема війни і встановлення миру. І на нашому Марсі, який з'єднаний з допомогою вищих сил, це Селена, якраз буде знаходитись місяць затемнення, який буде близько зірки Спіки, а зірка Спіки – це зірка такої благодаті і перемоги. І вона якраз буде знаходитись біля місяця, да, тобто це затемнення, біля Марсу України. Місяць, да, затемнення біля Марсу України. І це говорить, по-перше, я би хотіла, да, звернутися до наших воїнів-захисників і до тих, хто за них молиться і допомагає їм, до командування. Саме в березні буде дуже такі агресивні бої і дуже такі, ну, я би так сказала, кардинальні точки, які будуть вирішуватися, да, на полі бою. І ми повинні бути з вами обережними, це по-перше. А по-друге, ми повинні взяти весь свій ресурс, який ми зараз з вами маємо, і кинути якраз на наших воїнів-захисників з допомогою і молитвами, і матеріально, для того, щоб цей березень підкріпити, тому що саме починаючи з березня, змінюється кардинально тактика і стратегія наших воїнів-захисників. І от я би сказала, війна як затемняється. А що це таке війна затемняється? Роль, да, велика роль. У нас зараз ми 3 роки вже живемо завдяки нашим воїнам-захисникам. І зараз Всесвіт дає змогу, ну, тобто я кажу отак, як воно є, нам Всесвіт дає змогу з березня перемістити ось цю увагу, турбування про Україну з воїнів-захисників на нас з вами.
А що це означає? Це означає, що буде жорстокі бої спочатку, потім будуть вирішуватися ці питання на зовсім інших рівнях. Бої будуть, але вони будуть, знаєте, як на другому плані. Да? Тобто ми розуміємо, про що ми кажемо. Тому, до речі, як ми можемо допомогти вже в цьому місяці, в лютому, 12 лютого буде повня. Це остання повня перед цими затемненнями. І якраз сонце повні дає енергію місяцю України, розумієте? І тому я би хотіла, щоб ми 12 числа об'єдналися в мисленнєвому образі мирної квітучої України для того, щоб ось це затемнення було не лише ось тою фокусною точкою, коли концентрується негатив, да? Тому що завжди затемнення – це дуже кризова фаза. Вона для всіх кризова. Для нашої армії вона буде такою, знаєте, як точкою, як я казала, дуже великого напруження, після якої потрохи почне нівелюватися ситуація війни.
Пані Марино, скажіть, будь ласка, як оце затемнення і те, що ви казали, що відповідальність за якийсь перебіг подій в Україні відійде від наших захисників на нас з вами, як березень вплине на мирні перемовини, на дипломатію?
Саме,
Чи сприятиме це затемнення мирним перемовинам, чи навпаки воно не сприятиме?
ви знаєте, саме те, яка позиція станеться от під час цих затемнень, тому що спочатку буде місячне затемнення, потім через 2 тижні буде сонячне затемнення, вона вирішує долю України. Затьмарюється енергія агресії, і на перший план виходять наші з вами побудови, от як ви правильно сказали, з партнерами, хоча вони нам завжди допомагали, ми від них і так дуже багато як були залежні, так? Але саме зараз у нас дуже великий шанс побудувати стосунки так з партнерами, щоб нівелювати ось цю потребу, ну, це, ну, я, може, трошки так кажу, ну, трошки утрирую цю, так, але це дійсно була потреба всієї спільноти світової, щоб спустити агресію Росії саме на Україну. Тепер її буде нівельовано. Тобто Росія буде займатися трошки іншими справами, хоча війна для неї ще цікава, але потрохи ця війна буде йти на нівець. Завдяки також новим договорам, новим баченням, і ми вже це бачимо, що воно потрошки, знаєте, як відкривається перед нами те, що вже було домовлено пару років навіть назад. Ну, може, не пару років, але пару місяців тому.
Тому я знову звертаю нашу увагу. У нас дуже великі з вами зміни. 2025 рік готує дійсно великі зміни. Ми до 29-го року, коли будемо доходити, ми вже навіть з вами вже не пізнаємо цю Україну, яка була в 22-му, в 23-му, в 24-му році. І 25-й рік – це якраз рік цих великих змін. І вони починаються саме з цього затемнення.
Якщо рухатися далі, після березневого затемнення, що ми будемо бачити ще?
Ми нарешті отримуємо підтримку Юпітера, який є у Всесвіті як янгол-охоронець, як планета удачі, як планета, яка дає можливості на розширення і на щастя. І вперше ось такі великі підтримки Юпітера ми отримаємо в травні. Хоча ще будуть великі напруження, але ось <laughs> допомога Юпітера, тобто це створення певних спільнот, як в Україні, так і поза Україною, які будуть давати нове, от я би сказала, відкривати нове повітря, нові горизонти, нові обрії перед Україною. Дуже потужний червень, і все, що, розумієте, як астрологічні показники, да, тобто Всесвіт, нам взагалі допомагає в 25-му році. І він дає нам дуже великі можливості, в тому числі і під час червня. В червні весь світ буде трошки, так скажете, труханити. Тобто, знаєте, буде дуже великі такі несприятливі моменти. А от для України цей червень буде якраз такий проривний. Вперше Юпітер дасть сонцю України свою силу. Сонце України – це ми з вами, це вся наша держава і це уряд України. Але є маленьке але. Зразу після червня, починаючи з липня і закінчуючи листопадом, буде великі зміни у уряді. І якщо ці зміни будуть відбуватися таким чином, як вони були започатковані в червні, і як ми от сподіваємось на це, тому що я впевнена, що за ці півроку ми побачимо нові обличчя, ми побачимо з вами тих людей, які зможуть взяти відповідальність за Україну по-новому. Тобто, знаєте, це як нова генерація нашого уряду. Вона повинна відбутися. І відбудеться вона якраз після затемнення весною, ті, які будуть в березні. І якщо ми зможемо з вами дійсно вже до липня зробити певні, да, там, або перевибори, або ще щось таке, то то це буде для нас більш-менш нормально. Якщо ми це не встигнемо зробити, то разом з урядом буде дуже страждати Україна. А цього дуже не хочеться, тому що у нас все одно є підтримуючі фактори, які кажуть, що так, уряд буде змінюватись, це буде болючі зміни, проте ці зміни необхідні для України. І все дуже, дуже багато залежить саме від нашого ставлення до цього. Тому я також звертаю всіх увагу, щоб ви були відкриті своїми розумами і серцями до тих людей, які будуть з'являтися нових, але дійсно слухайте серцем їх, да? Не дивіться, які будуть реклами, не дивіться, що вони будуть говорити. Ну, я маю на увазі, як вони будуть показувати ці картинки, так? Тому що ми вже розуміємо, що це не так буде відбуватися, як виходять ці рекламні кампанії. А відчувайте серцем і відчувайте дійсно, відкривайте свій розум, тому що ці всі роки, от я би сказала, знаєте, як ми проживаємо з вами, ми вже прожили 33 роки незалежності. 33 роки – це вік Христа. Саме в 33 роки багато людей стають нарешті дорослими. От саме 25-й рік – це той рік, який дозволяє нам стати дорослими, зробити правильні вибори, по-перше, всередині себе, переоцінити свої цінності і ставитись відповідально і до виборів своїх, особливо нашого уряду, тому що від них буде дуже багато залежати. Це такий момент.
Пані Марино, ви говорили про вибори, саме про вибори уряду. Як щодо президентських виборів? Тому що багато обговорень, багато хто за, багато хто проти. Таке досить дискусійне питання. Що зірки, чи сприятимуть, чи ні?
От якраз вони сприятимуть в тому числі і президентським виборам. Так, я б сказала, що так, тим паче, що якраз ми дуже потребуємо нового, взагалі нового президента, знаєте, такого, що навіть з новим підходом до не лише керування країною, а з новою свідомістю. Тобто зараз є такі люди, вони ще не дуже видні на наші, да, оцим засобах масової інформації, ще потрошечки, потрошечки, да, вони починають з'являтися, але все одно треба, їм шанс буде дан, да, саме в травні і в червні. І якщо ми їх побачимо, і якщо будуть складені умови, але також і нам завдяки, то період з липня до листопада, який буде дуже-дуже таким, знаєте, турбулентним, як у всьому світі, так і в Україні. Але якщо ми встигнемо з вами, то в Україні, та знаєте, от якщо можна так порівняти, на землі це буде така буря, ураган, а в Україні це буде, знаєте, такий просто от бріз, да, повітря таке, коли от дихаєш, і розумієш, нарешті ми бачимо світло, да? От нарешті ми віримо і знаємо, що все буде гаразд.
Тобто ми стаємо дорослими в 2025 році.
Так, що ще? Так, ми проговорили про дві таких знакових, ну, не дати, точніше, знакових подій, знакових періоди. Чи буде ще якийсь знаковий період в Україні і що він значитиме для нас?
Так, це буде, як завжди, соляр. В житті кожної людини, в житті кожної країни день народження, да, але визначається точна фаза цього народження. Кожного року вона різна, тому що положення зірок трошки змінюється рік від року. І саме цей соляр України також приносить нам, по-перше, те, що ми подорослішали з вами, це буде видно, ну і це видно якраз по соляру. Ми будемо брати дуже багато відповідальності за свою країну. Так, зразу хочу попередити, буде змінено, ну ми вже знаємо, ми вже це відчуваємо, будуть змінені кордони України, поки що в мінус, хоча агресія, да, окупанти, все, що там відбувається, вони будуть давати, зараз будуть змінюватися умови все більше і більше на нашу користь. Розумієте? Тому, може, не так все буде погано, як воно зараз, от зараз вбачається. Тобто, так, кордони будуть ну, зовсім інші, але ну, дійсно Всесвіт нам зараз дозволяє ослабити, ну, не нам, а взагалі природі, так сказала, я би сказала, да, послабити зараз енергію агресії і посилити нас з вами. Але треба зробити правильні вибори. І я би хотіла саме нас, щоб ми вибирали. Ось від рівня нашої свідомості дуже багато залежить. І під час...
Пані Марина, я дуже перепрошую, що вас переб'ю, просто одразу в мене до вас уточнююче питання. Ви кажете, що кордони України будуть змінені. На жаль, поки що, ну, ми всі сподіваємося, що це тимчасово, не в нашу сторону. Ми говоримо про якісь тимчасові мири, тимчасове зупинення війни, правильно?
Я не можу сказати точно, чи буде це призупинення війни як такої, да? Це покаже саме, як будуть розвиватися події в травні і в червні. Тому що після червня будуть зміни настільки потужні, що їх неможливо навіть, да, от як сказати, там, передбачити. Потужніші зміни, але з плюсом для України. Розумієте, це така, ну, дуже цікава позиція, тому що коли вступає в силу Уран, а він якраз буде вступати, починаючи з липня, особливо його буде відчутна сила, він буде все змінювати. Так, що не можна буде навіть передбачити. При тому, що це буде, знаєте, як Це буде залежати від нашого уряду, тому, як ще раз кажу, дуже багато ми повинні з вами встигнути зробити в травні і в червні. Саме для цього.
Що ще означатиме соляр для України? Ми вже проговорили про кордони, про зміну уряду, можливо, ще певні якісь нові сенси, події, значення принесе соляр.
Ви знаєте, будуть покінчені з деякими, ну, дай Боже, щоб з усіма таємними, такими, як кажуть, да, фінансовими операціями, і не лише тільки фінансовими операціями, які встануть нам видні, да, тобто, що ми їх не бачимо, це таємні, певні якісь, да, ну, так скажемо, корупційні схеми, і не лише корупційні схеми, які появляться, да, і ми їх будемо бачити. Вони будуть припинені, при тому так терміново і дуже так неприємно. І це для України буде також плюс. Тобто ми з вами маємо шанс позбавитися від витоку, да, то тих грошей, які ми заробляємо з вами, які йдуть від наших країн дружніх партнерів. Буде припинені ось ці офшорні і не лише офшорні, там дуже багато є схем, які будуть просто нівельовані. І це також чудова новина.
Пані Марино, скажіть, будь ласка, ці викриття, вони стосуватимуться якихось нових людей, нових осіб, нових постатей, чи це ті постаті, які зараз у нас у всіх на слуху, і ми будемо бачити викриття, я так зрозуміла, не дуже приємні і для нас, і для цих людей, ну, стосовно тих, кого ми вже знаємо.
Це буде і так, і так. Тобто ми вже знаємо, ми вже, так скажемо, бачимо ці викриття, тому що цей процес вже був розпочатий. Особливо ці будуть загострення відкриттів, знов кажу, ось ці 2 місяці, травень і червень, а потім після дня народження 34-ї річниці, да, України, коли ми будемо святкувати, будуть ще нові викриті схеми, може навіть не викриті, а просто перекриті, знаєте, от як просто перекриваються і все, і їх не існує. Може завдяки тому, що будуть втручання певних сил, які будуть поза нашою країною. Тобто якось, знаєте, вони як зламаються, тому що будуть ламатися схеми і на світовому рівні, і вони, може, зламаються якраз і як виток від України. Тому що, ну давайте будемо казати чесно, Україна дуже багата держава, ну сама по собі, природними ресурсами. Вона завжди була багата природними ресурсами. Питання, чому ж ми стільки років, да, <laughs> маємо, ну, от такі не дуже високі доходи, ну, на рівні населення, да? Чому саме так стається? І Я так впевнена, да, і ми бачимо, що ось ці витоки, які завжди були, вони будуть просто припинені. Це перше. І по-друге, ми отримаємо з вами дуже велику підтримку. Дуже велику підтримку від нових партнерів. Може навіть не лише не від нових, може і від старих, але вони будуть по-новому також. Нові транші, да, оці підтримка матеріальна, моральна, які будуть допомагати нам нівелювати війну, а потім вже наслідки війни. І, ну, скажу чесно, нам треба з вами протриматись ось ще, тому що воно не зразу буде легко, до кінця 26-го року, 2026 рік. Тобто не відбувається, знаєте, не буде так, що оп, от воно все здійснилося, да, і ми кричимо «Ура!» в 25-му році. Хоча певні от такі моменти можуть бути. Але ось аспекти великого щастя будуть наприкінці лише 26-го року.
Дуже цікаво. Мене ще цікавить, пані Марино, кінець 25-го року, тому що так ми поступово-поступово з вами рухалися, якраз підійшли до кінця 25-го року. Яким буде він і чим завершиться цей рік?
25-й рік буде напруженим, кінець 25-го року. Там будуть різні моменти кризові знов викриватися, тому що, ще раз кажу, от будуть певні, да, перебудови певних схем, певних фінансових надходжень, витрат, і те, що буде перебудовуватись, взагалі зміни вони болісні, але це знов на користь буде Україні. Не можу сказати, що грудень там, да, або листопад будуть зовсім райдужні. Ні, тому <laughs> кажу, нам треба з вами не терпіти. Це не те слово, тому що якщо чекати, то ми дуже довго будемо чекати. Діяти кожен на своєму місці, по вищому потенціалу, з допомогою вищих сил, але тільки наші руки, наші розуми можуть створити нашу реальність. І пам'ятаємо, що грудень також буде, як і ну, взагалі осінь 25-го року, нелегка. Це буде залежати від того, хто очолює уряд України.
Основне питання, я так зрозуміла, 25-го року – це зміна влади, зміна уряду і хто ж буде керувати Україною.
Так,
Ну, а наші глядачі, я думаю, у вас також лишилося багато питань.
саме так.
Лише запишіть свої думки з того приводу, чи потрібна нам зміна влади, чи навпаки вона нам не потрібна, і чому ми обов'язково все обговоримо в наших наступних ефірах із пані Мариною, не тільки з пані Мариною, також ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, все традиційно, ми працюємо для вас. Пані Марино, дуже вам дякую, було дуже цікаво поговорити.
Сподіваюся, що збуватимуться найпозитивніші прогнози, або навіть негативні, вони будуть тільки на користь всім нам і Україні. Ми будемо розвиватися і ставати кращими і ще сильнішими. Ще раз вам дуже дякую і до наступної зустрічі.
Дякую за запрошення. До наступних зустрічей.